Більш серйозне.
Як вести себе при зустрічі із отруйною змією? Та загалом зі змією.
Я думаю, що більш-менш спокійно, тому що, скажімо, люди бояться, бо не знають біології зазвичай. І це трапляється тому, що, ну, дивіться, почекаємо, бо шахед летить.
Почекаємо, ні? Ну, мені нормально, але дивіться.
Ну, мені <laughs> теж все нормально.
Окей, тоді давай, продовжуй.
То все ж таки більш-менш нормально. Якщо ви натрапили і побачили змію, не чіпайте. Вона зазвичай, скажімо, десь летить вже поруч.
Він починає тут, наче спускається.
Зараза, да.
Вон він спускається.
Да, вже тут є. Зараз впав.
А, це наші працюють, да?
Ні, впав десь. Ага.
Ні, ще наші. Все в порядке, Роб, работаем. <laughs> Давайте, будь ласка, спочатку, як вести себе при зустрічі зі змією.
Да. Спокійно, тобто не панікувати. Спокійно, якщо побачили, зазвичай змія.